Слава Україні! Розпочалась 369-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Рівень загрози завдання Росією ракетних ударів залишається високим по всій території України. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Хрінівка та Катеринівка Чернігівської області, Гірки, Атинське, Стукалівка, Гиріне, Павлівка, Волфине Сумської області, а також Ветеринарне, Червона Зоря, Стрілеча, Стариця, Вовчанські хутори, Черняки, Лошакове, Красне Перше, Строївка, Новомлинськ, Дворічне, Западне та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоселівського, Площанки, Білогорівки, Спірного та Берестового. Ворожі артилерійські обстріли зафіксовано у понад 25 населених пунктах, серед них Лиман Перший і Курилівка Харківської області та Новоселівське, Червонопопівка, Діброва, Серебрянське лісництво, Білогорівка, Спірне, Роздолівка і Федорівка на Луганщині.